Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Інформатика сьомий клас, рівень стандарт, третій урок, практична робота. Сьогодні з вами на уроці ми розглянемо етапи створення власної електронної скриньки. Тобто той алгоритм, за яким ми зможемо зареєструвати електронну скриньку. На минулих уроках ми з вами розглядали, що сервісів електронної пошти в інтернеті є багато. Ось деякі з них: Укрнет, Gmail, Outlook крапка ком. Алгоритм створення подібний у кожному сервісі. Тобто, якщо ви навчилися реєструвати електронну скриньку, ось створити власну електронну скриньку в одному сервісі, то в іншому сервісі кроки для того, щоб створити електронну скриньку, будуть подібні. Єдине, що може відрізнятися, це інтерфейс. Давайте з вами перейдемо в браузер і на прикладі сервісу Укрнет зареєструємо власну електронну скриньку. Розглянемо, яким чином її можна зареєструвати. І так, ми з вами зайшли на головну сторінку сайту Укрнет. Окрім того, що на цій сторінці людина може переглядати новини, ось, використовувати пошук в інтернеті, людина ще може створити електронну скриньку. Ось ми бачимо пошта, ім'я скриньки, пароль, да, тобто сюди вводяться ті дані, якщо вже зареєстровані скринька, щоб зайти. Ось. Ну і далі для того, щоб створити електронну скриньку, якщо ви ще не створювали, ми, як сьогодні на уроці будемо її створювати, обираємо пункт меню «Створити скриньку», натискаємо. Завантажилось поле, і в цьому полі ми можемо зареєструвати поштову скриньку. Створити скриньку ви можете перенести свою пошту з інших поштових сервісів. Да? Тобто вони навіть пропонують, якщо ви вже використовували електронну скриньку інших поштових сервісів, то ви можете її перенести. Інколи така можливість людьми, користувачами електронної пошти може бути затребувана. І так, перше, що необхідно зробити, це придумати ім'я користувача. Давайте я введу, наприклад, тест. Ми бачимо, що елект... сервіс нам каже, на жаль, скринька з таким іменем вже зайнята. Тобто ми не зможемо створити скриньку, якщо ця адреса вже на цьому сервісі зайнята. Чому так? Тому що у цьому випадку неможливо буде визначити адресата отримувача листа, да, якщо будуть два, два користувача мати один, одну і ту ж саму адресу електронної пошти. Електронна пошта має бути однакова. Ну, ось вони нам запропонували тест п'ять шість чотири один. Далі, необхідно придумати пароль. Ось, давайте я зачитаю деякі правила, які необхідно враховувати, коли ви створюєте пароль. Чому їх необхідно враховувати, щоб зловмисники не могли підібрати до вашої електронної скриньки ось пароль і взламати та отримувати доступ до вашої кореспонденції. І так, як створити безпечний пароль? Пароль можна вводити будь-якою мовою. Довжина паролю повинна бути не менше восьми символів. Пароль, побудований на повторенні одного і того ж самого символу, не допускається, наприклад, F F сім сім і так далі. При створенні пароля уникайте простих слів, буквосполучень або цифр. Наприклад, недопустимі паролі password, абракадабра, мама, папа або один нуль один нуль один нуль. Не використовуйте особисту інформацію, яку може зібрати про вас зловмисник, наприклад, ваше ім'я, прізвище, дата народження або іншу важливу е, для вас дату, телефон, ім'я домашнього улюбленця, прізвисько тощо. Ось, ну, це щоб ваші особисті дані загального доступу на підставі цих даних зловмисник не міг підібрати пароль. Ім'я вашої поштової скриньки не може бути одночасно паролем, да? Тобто ми не можемо тест п'ятдесят шість сорок один зробити нашим паролем. Ось. Далі, уникайте літерних цифрових клавіатурних послідовностей, наприклад, A B C D F G H, Q W R T, вісім сім шість п'ять чотири три два один, да, цього робити не треба. Не використовуйте вже наявні ваші паролі до інших інтернет-сервісів. Чому цього не треба робити? Якщо зловмисники отримали доступ до іншого інтернет-сервісу, то краще, щоб у вас був на кожному електронному сервісі, який ви використовуєте і вводите пароль, соціальні мережі, електронна скринька, наприклад, Інстаграм, ваш обліковий запис до Steam, наприклад, і так далі. Пароль має бути унікальний. Ось. І різний, щоб якщо зловмисники взламали якийсь один сервіс, вони не могли одночасно взламати всі інші ваші сервіси. І так, добре, з цими правилами розібралися. Ну ось, давайте як приклад складного паролю, який можна ввести. Так, давайте подивимося, що у мене вийшло. Ось, є літери маленького реєстру, великого реєстру, є числа, да? Тобто досить складно буде підібрати. Далі, що необхідно зробити?
Необхідно ввести пароль повторно, ось, і ви його маєте запам'ятати. Да? Е, коли ви це зробили, вводите, вводите наступні дані. Ваше ім'я, ваше прізвище, дата народження, місяць, рік, чоловіча стать або жіноча, ім'я відправника, що мається на увазі ім'я відправника. Тобто те, яким чином адресати, до кого ви відправляєте листи, будуть бачити, від кого надійшов лист. Да? Тобто теж ну, бажано, напевно, вказати своє ім'я та прізвище. Ось. Резервний email, якщо ви користуєтесь іншими сервісами, і мобільний телефон. Це, ці два поля, вони необхідні для того, щоб, якщо ви забули пароль, щоб ви могли поновити ось ваші облікові дані. І ще Укрнет-сервіс ввів необхідність вводити мобільний телефон для того, щоб уникнути велику кількість фейкових аккаунтів. Так, далі, коли ви всі ці пункти зробили, отримали смс з кодом активації, активували електронну пошту. Ось, якщо ви користуєтесь іншими сервісами електронної пошти, то можна розпочати імпорт пошти з іншої поштових сервісів. Далі ви надаєте згоду на обробку персональних даних, да, тобто ви погоджуєтесь з правилами використання цього сервісу, можете почитати про них більш детально і підтверджуєте, що ви дійсно користувач, а не комп'ютерна програма. Коли всі ці пункти зробили, ви е, можете вже починати користуватися електронною поштою. І так, що необхідно, щоб почати електронною поштою користуватися після всіх цих кроків? Необхідно ввести ім'я користувача, яке ви обрали, та пароль, і натиснути далі. І ви потрапляєте в електронну пошту. Давайте зараз я зайду у свою власну електронну пошту і переглянемо інтерфейс електронної пошти від сервісу Укрнет. Насправді він подібний, цей інтерфейс, до інших сервісів електронної пошти. І так, я ввів логін, пароль, зайшов. Далі обираємо вхід. Все, і ми потрапляємо вже до інтерфейсу електронної пошти. Зараз він завантажується. Потрапив. Електронна пошта, що в Укрнет, що в інших сервісах, вона має схожі властивості. Це можливість написати листа новому адресату, натискаємо, наприклад, «Написати», і у нас ми пишемо адресу отримувача, тему, можемо додати файли, можемо додати фотографію і сам текст листа. Ось, дотримуючись етикету листування в інтернеті, про це ми на наступному уроці поговоримо. Далі ми можемо переглянути вхідні листи. Ось, ми можемо е, Чернетки у нас, що в папці чернетці зберігаються ті, <clears throat> зберігаються ті дані, ось ті листи, з якими ви зараз працюєте. Ми можемо переглянути надіслані листи, да, тобто з ким ви спілкувались, кому надсилали. Папка спам. Що тримає в собі папка спам? Папка спам собі тримає е, різні листи, ось, які можуть містити посилання, наприклад, або файли різних вірусів. Да? Тобто, все ж таки, якщо автоматом і ви самостійно не переміщували у спам е, лист, ось, то краще цей лист не відкривати, оскільки він може містити е, віруси, які можуть зашкодити вашому комп'ютеру. Ось. Далі, видалені. Ну, тут знаходяться ті листи, які ви видалені, не прочитані, це та кореспонденція, яку ви не прочитали. І дивіться, ще таке гарне правило вам запропоную, що якщо у вас дуже багато кореспонденції надходить, у мене на цій скриньці не дуже багато, ну буває таке, що і тисячі листів надходять до людей, то краще, ось тут є така можливість керування папками, ви можете створювати папки ось для різних груп, да? Тобто мається на увазі школа, батьки, ось або друзі, кореспонденція, соціальні мережі, інтернет-магазини, да? Тобто, щоб у вас вже був розподіл по категоріям. Ось таким чином ви можете користуватися електронною поштою, надсилати листи. Ось, ну, досить цікавий сервіс електронної пошти в інтернеті, він необхідний сучасному користувачеві, оскільки ну, будь-які соціальні мережі, інтернет-магазини, вони завжди потребують, щоб ви, коли робили замовлення, наприклад, в інтернет-магазині або реєструєтесь в соціальній мережі, вони потребують, щоб у вас була власна електронна скринька. Тому електронну скриньку необхідно мати, і навіть зараз під час дистанційного навчання ви використовуєте електронну скриньку від Google. Ось, у більшості випадків по країні. Ну, тим не менш, треба ще ось ми повторити цей алгоритм, як створити електронну скриньку. Давайте з вами підведемо підсумки. Підсумки у нас будуть такі. Ми створили електронну скриньку. На наступному уроці розглянемо, повторюсь, етикет листування. Да? Тобто, як правильно листуватися в інтернеті, щоб не порушувати певні норми і, скажімо так, бути чемним у спілкуванні. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до навчання, до нових зустрічей.